Ось і почався дві тисячі двадцять третій рік. Та що від нього чекати в техносвіті? Компанії кожного місяця презентують нові технології, але що з цього всього різноманіття буде дійсно корисним в користуванні кожен день вашим девайсом? На це питання я вирішив сьогодні відповісти. Чого очікувати від сучасних S O C в смартфонах? Які інновації в камерах нам підготували Sony та Samsung? Чи отримаємо революцію в дисплеях і швидких зарядках та багато чого іншого? Гайда розбиратись в цьому царстві технологій. І почнемо з того, що побачимо в наших флагманах вже на початку двадцять третього року. Так, я про серце смартфонів, а саме S O C Snapdragon вісім Gen два. Це нове покоління, яке вже презентували на китайському ринку такі компанії, як Xiaomi та vivo, але скоро ми побачимо їх на глобальному ринку. Але чому нам саме потрібно чекати цей S O C в наших смартфонах? Цей камінь інноваційний відразу за кількома параметрами. Перше, зі Snapdragon вісімсот шістдесят п'ять, флагманський чіп від Qualcomm, побудований на техпроцесі від T S M C, що дало великий приріст не в потужності, а в енергоефективності. Тобто при тому, що вісім Gen два це найпотужніший чіп для Android-пристроїв, він не перегрівається та не потребує багато енергії. Це, звісно, звучить якось розмито і незрозуміло, які саме переваги дасть техпроцес від T S M C, але приведу один приклад. На смартфонах зі Snapdragon вісім Gen один ви могли грати десь півгодини в дуже тяжку гру або знімати чотири ка або вісім ка відео, і він міг перегрітись, навіть завершити роботу. А зі Snapdragon вісім Gen два такого не буде, він буде завжди прохолодний, ледь теплий і видавати максимальну потужність. Сильно покращиться й енергоефективність нових смартфонів. Техпроцес дозволить покращити час автономної роботи на двадцять-тридцять відсотків, в залежності від оптимізації від брендів, але й це ще не все. Бо як S O C нового покоління є не тільки Snapdragon вісім Gen два, але й MediaTek Dimensity дев'яносто два нуль нуль, який є головним конкурентом чіпу від Qualcomm. І ці чіпи підтримують новітні стандарти пам'яті L P D D R п'ять ікс та U F S чотири нуль. І це вже не просто покращена продуктивність в іграх, це збільшена швидкодія смартфону. Додатки відкриватись та встановлюватись будуть набагато швидше. Ваші файли, наприклад, RAW фото зі смартфону чи великі чотири ка чи вісім ка відео, будуть переноситись з вашого камерафону на ноутбук дуже швидко завдяки новітнім стандартам U S B. Так що чекаємо на нові смартфони з цим процесором і будемо тестувати і показувати в нових оглядах. Йдемо далі до камер. І в дві тисячі двадцять третьому році ми чекаємо розповсюдження однодюймових сенсорів від Sony в смартфонах, нові двісті мегапіксельні сенсори від Samsung та в цілому покращення фотоможливостей як флагманів, так і доступних смартфонів, на кшталт Redmi Note дванадцять та інших. Ще півроку тому компанія Xiaomi показала на китайському ринку дванадцять S Ultra, який став інноваційним тому що отримав новий сенсор Sony ай ем ікс дев'ятсот вісімдесят дев'ять з розміром сенсору один дюйм. Це дозволило порівняти смартфони з якимись невеличкими камерами. Але що це нам дасть на практиці? Гігантський приріст в кількості захопленого світла. Більший сенсор дозволяє отримати навіть ту невелику кількість фотонів, яка є при недостатньому освітленні, не встановлюючи занадто тривалу витримку чи надто велике ай ес о. Це дозволить швидко фотографувати навіть при кімнатному освітленні і отримати фото з гарною деталізацією та без шуму. Крім того, великий сенсор дозволяє робити дуже круті фото з природним розмиттям фону, а такі виробники, як vivo чи OPPO, розробляють власні чіпи для обробки зображення, що дозволить ще краще розкрити потенціал великого сенсору. Та що ми все про флагмани та флагмани, багатьом людям вони не потрібні, але й в середньому сегменті вже відбуваються такі зміни, які набагато покращать якість фото та відеозйомки. Першими зробили крок саме Redmi, які презентували поки що лише на китайському ринку смартфони, де основний сенсор це Sony ай ем ікс сімсот шістдесят шість з оптичною стабілізацією. Цей сенсор встановлювався в такі флагмани, як Xiaomi дванадцять, та чудово себе зарекомендував як простий та надійний фотоінструмент, що дозволить отримати якісні фото в будь-яких умовах. І в дві тисячі двадцять третьому році ми побачимо прихід ще одного великого гравця в середній сегмент, а саме Samsung з їх сенсорами ISOCELL. Так, двісті мегапікселів з'явиться в Redmi Note. Ми вже бачили, до речі, смартфони від Xiaomi з цим сенсором і вже тестували його. Огляд на Xiaomi дванадцять T Pro був на каналі. Така висока роздільна здатність дозволить отримати чудову деталізацію при зумуванні, не використовуючи додаткові модулі. І хоч сам розмір пікселя здається невеликим і меншим, ніж у конкурентів від Sony, Samsung може об'єднати всі двісті мегапікселів для фотографування при недостатній освітленості з гарною деталізацією. Тож, якщо підвести невеликий підсумок, то в дві тисячі двадцять третьому році ми чекаємо розповсюдження нових сенсорів від Sony та Samsung, а також появи оптичної стабілізації і масового розповсюдження в більш доступних смартфонах, які зможе купити кожен. Йдемо далі до швидких зарядок, і вони стали для нас звичністю. Хоча ось подумати, десять років тому стандартом був Quick Charge один нуль, де швидко це зарядка на десять ват, яка могла підзарядити ваш смартфон за півтори-дві години. Зараз тридцятиватна швидка зарядка встановлюється в бюджетних смартфонах, шістдесят сім ват в середньому сегменті, а флагмани отримують вісімдесят та сто двадцять ват. Але є дві компанії, які встановили справжню гонку за надшвидкими зарядками. І в дві тисячі двадцять третьому році ми можемо отримати смартфон, який ви просто підете та придбаєте в звичайному магазині із швидкою зарядкою на двісті десять ват від бренду Xiaomi. Ця компанія за рахунок вмонтованого в смартфон чіпу та безлічу датчиків температури вже реалізує в деяких китайських версіях Redmi Note дванадцять Pro цей протокол. Вона дозволить зарядити батарею на чотири тисячі триста міліампер Годину до ста відсотків всього за дев'ять хвилин, а за п'ять хвилин батарея заповнюється на шістдесят шість відсотків. Це дійсно прорив, який дозволить в світі в'ялових та екстрених відключень дуже швидко поповнити заряд свого смартфону, так що чекаємо нові POCO та Redmi з цією супершвидкісною зарядкою. Але й компанія OPPO не сидить на місці та вже готує до презентації смартфон з двохсот сорока ватною швидкою зарядкою. І це дійсно дуже круто, що ми отримуємо такі технології і в не дуже дорогих смартфонах. До речі, в дві тисячі двадцять третьому році ми отримуємо бездротові зарядки в середньому сегменті, так що грань між флагманом та середнім сегментом розмивається, що тільки плюс для нас, користувачів. Дисплеї – це вже та річ, на яку звертаєш увагу лише при виборі частоти оновлення. Це раніше ми звертали увагу на виробника матриці, щоб не отримати кота в мішку. Зараз що о лед, що ай пі ес дисплеї стали дуже якісними і без експерта з лупою, й не зрозуміти, чим один дисплей відрізняється від іншого. І багато компаній вирішили поставити акцент на два параметри: це пі дабл ю зет Dimming та максимальна яскравість. І давайте про дімінг трохи детальніше розповім. Може, у когось з вас швидко втомлюються очі від OLED, чи є знайомі з такою проблемою? Це все стається через те, що о лед матриці використовують широтно-імпульсну модуляцію для зміни яскравості. Тобто на дуже короткий проміжок часу дисплей вимикається, що непомітно нашому оку, але загальна яскравість картинки для нас знижується. І деякі люди дуже чутливі до цієї зміни, тому виробники почали використовувати нові матриці з дуже високою частотою цієї зміни, що непомітно нашому оку, і воно не втомлюється, тобто підіймається загальна якість матриці. І це дуже круто, що в дві тисячі двадцять третьому році майже всі матриці будуть мати високу частоту пі дабл ю зет дімінгу. І це хоч непомітна на перший погляд фіча, але вона принесе комфорт багатьом користувачам. А компанія vivo, OPPO та Xiaomi, як інноватори ринку, будуть першими, хто масово запровадить на нашому ринку смартфони з пі дабл ю зет дімінгом більше тисячі герц. Максимальна яскравість – це той параметр, який хоч зараз непомітний з цією погодою пасмурною, але влітку дуже сильно помітно на яскравому сонці, коли ви читаєте повідомлення і нічого на дисплеї не бачите. І вже деякі компанії запроваджують дисплеї з максимальною яскравістю дві тисячі ніт. І першими це зробили компанія Apple зі своїми iPhone чотирнадцять Pro та Apple Watch Ultra. Немає сумнівів, що інші виробники також випустять дисплеї з такою максимальною яскравістю, що дозволить з комфортом користуватись смартфоном в будь-яких умовах. Але це більше не про інновації, а про закономірний розвиток ринку. Чи очікує нас дійсно щось круте та незвичайне? Ходить багато чуток, що компанія розробляє для смарт-годинників та смартфонів Новий тип матриці під назвою MicroLED. Це дозволить збільшити контрастність, максимальну яскравість та довговічність матриць, забезпечивши нас ще більш глибокими кольорами і, звісно, збільшиться автономність девайсів. Бо екран – це найбільший споживач енергії в нашому смартфоні чи смарт-годиннику. Не дивно, що багато людей та інсайдерів кажуть, що саме Apple, які роками робили інновації з екранами, першими використають microLED в своїх майбутніх Apple Watch або навіть обладнають MacBook і iPad Pro цими дисплеями. Як буде на практиці, покаже час, і, можливо, перші портативні девайси з microLED ми побачимо вже цього року. Про Apple ми цього року почуємо ще багато, тому що Є С запровадив новий закон, який зобов'язує всіх виробників портативних девайсів оснащати їх портом U S B Type-C, і щоб айфони могли продаватись в Європі, доведеться це зробити. Перейти з Lightning на U S B Type-C, і керівництво Apple вже частково підтвердило, що iPhone п'ятнадцята серія, яке вийде восени цього року, буде мати даний порт, що для iPhone справжня новинка. І разом із портом ми можемо отримати інноваційний А сімнадцять Bionic, який обладнають графічним прискорювачем рівня П К. Це не означає, що ви зможете запустити кіберпанк на iPhone, але якість проєктів, які будуть виходити на даній платформі, буде набагато вищим, тому що трасування променів – це інший крок в якості графіки, а також байоніки використовуються не тільки в смартфонах, але й в планшетах, в тих самих айпадах, що дозволить покращити три де-моделювання та збільшити швидкість роботи. дві тисячі двадцять третій рік принесе нам додатковий розвиток технологій доповненої реальності. Компанія Meta вже давно розроблює окуляри, які дозволяють розширити ваш простір. А H T C представила повністю автономну гарнітуру Vive X R Elite, яка дозволить пограти в ві ар-ігри і дуже ефективно і продуктивно працювати з три де-моделями. Звісно, те, що я вам сьогодні розповів відео, це лише вершина айсбергу в гігантському світі технологій. І те, що нам здається зараз неможливим, через п'ять років буде буденністю, і ви будете використовувати це в вашому смартфоні. Так що напишіть до коментарів, яка з нових технологій вам найбільш цікава, яку ви чекаєте. Ну і на цьому все. Ставте вподобайку, до зустрічі в нових роликах на каналі Алло. Бувайте!